Відповідаючи на мої запитання, що математика значить для вас, деякі з вас відповіли – маніпуляції з цифрами, маніпуляції зі структурами. А якби я запитав у вас, що музика значить для вас, невже ви відповіли б маніпуляції з нотами, Серж Ленг? Ми ж, в свою чергу, не будемо застосовувати ніяких маніпуляцій, а чесно та відверто попросимо вас поставити лайк, підписатись на канал та написати коментар, бо це дійсно має для нас вагоме значення. Власні вектори та власні значення – це одна з тих тем, що є особливо інтуїтивно незрозумілою для багатьох студентів. Питання на кшталт «навіщо ми цим займаємось» та «що це взагалі означає» залишаються без відповіді та потопають в морі обчислень. Після попередніх відео даної серії багато хто писав в коментарях, що з нетерпінням чекають візуалізації саме цієї теми. І я маю підозру, що справа тут зовсім не в тому, що всі ці власні штуки занадто складні або погано пояснюються. Насправді вони є досить простими, і я гадаю, що існує багато книг, які добре пояснюють ці теми. Річ у тім, що вони мають сенс лише в тому випадку, якщо у вас є ґрунтовне візуальне розуміння багатьох тем, що підводять нас до даної. Найважливіше – це знати, як матриці являють собою лінійні трансформації, але також важливо відчувати себе як риба у воді і в таких термінах, як визначник, системи лінійних рівнянь та зміна базису. Нерозуміння власних векторів або власних значень зазвичай, скоріш за все, відбувається через прогалини у знаннях однієї з перелічених тем, ніж через самі власні вектори або власні значення. Для початку розглянемо деяку лінійну трансформацію у двовимірному просторі, як ту, що зараз зображена на екрані. Вона переміщує базисний вектор I в координати три, нуль та базисний вектор J в координати один, два. Тобто дана трансформація описується матрицею зі стовпцями три, нуль та один, два. Зосередимо нашу увагу на тому, що дана трансформація робить з конкретним вектором, і розглянемо лінійну оболонку даного вектора, лінію, що проходить через початок координат та кінець нашого вектора. Більшість векторів в результаті трансформації вилітають зі своєї лінійної оболонки, тобто це була б випадковість, якби новий вектор був десь на цій прямій. Але деякі спеціальні вектори залишаються в межах своєї початкової лінійної оболонки, що в свою чергу означає, що ефект від дії матриці на деякий вектор – це просто розтягування або стискання, так само, як і від скаляра. Для даного конкретного прикладу базисний вектор I – це саме один із таких особливих векторів, адже лінійна оболонка I є віссю іксів, А з першого стовпця матриці ми бачимо, що вектор I перетворюється в вектор втричі більший, але залишаючись на своїй осі. Більш того, через те, як працює лінійна трансформація, будь-який інший вектор на осі х також просто розтягується з коефіцієнтом три і, відповідно, залишається в межах власної лінійної оболонки. Трішки більш хитрий вектор, що залишається в межах власної лінійної оболонки при даній трансформації, це вектор мінус один, один. В результаті він розтягується з коефіцієнтом два. І знову ж таки, властивість лінійності говорить нам про те, що і будь-який інший вектор на прямій, що є лінійною оболонкою нашого вектора, також просто буде розтягуватись в два рази. І для даної трансформації це всі вектори з такою спеціальною властивістю залишатись у власній лінійній оболонці. Ті, що на осі х, розтягуються в три рази, а ті, що на діагональній лінії, розтягуються вдвічі. Будь-який інший вектор якимось чином повертається при трансформації та випадає з тієї прямої, що була його лінійною оболонкою. Як ви вже могли здогадатись, ці спеціальні вектори називаються власними векторами цієї трансформації. В свою чергу, кожен власний вектор має асоційоване з ним власне значення, що є просто коефіцієнтом, з яким він розтягується або стискається при трансформації. Звісно, що в стисканні та розтягуванні немає нічого особливого, як і в тому, що власні значення виявились додатніми. В іншому випадку ми могли б мати вектори з власними значеннями мінус одна друга, що означає, що вектор зеркально відображається відносно початку координат, змінюючи свій напрямок на протилежний та стискається вдвічі. А важливо те, що він продовжує залишатись на прямій, що є його лінійною оболонкою. Невеличкий приклад, для чого це може бути дуже корисно. Розглянемо деякий три де оберт. Якщо ви зможете знайти власний вектор для даного оберту, то вектор, що залишається в межах своєї лінійної оболонки, буде віссю оберту. І погодьтесь, що набагато простіше думати про три де оберт, що виражається через вісь оберту та кут, на який все обертається, ніж думати про повну три на три матрицю, що асоційована з даною трансформацією. Між іншим, в даному прикладі відповідне власне значення має бути рівне одиниці, оскільки обертання нічого не розтягує та не стискає. Таким чином, довжина вектора залишається сталою. І цей шаблон багато де зустрічається в лінійній алгебрі. З будь-якою лінійною трансформацією, описаною за допомогою матриці, ви можете зрозуміти, що вона робить, прочитавши стовпці матриці як кінцеві положення базисних векторів. Але часто найкращий спосіб зрозуміти сенс того, що лінійна трансформація дійсно робить, менш залежний від вашої системи координат, це знайти власні значення та власні вектори. Я не буду описувати всі деталі обчислення власних векторів та власних значень, але спробую дати огляд на ті ідеї, що найбільш важливі для розуміння даного процесу. Символічно, ідея власного вектора виглядає так.
A – це матриця деякої трансформації, V – це власний вектор і лямбда – це число, а саме відповідне власне значення. Цей вираз говорить нам про те, що добуток матриці на вектор V дає нам той же результат, що й масштабування власного вектора V з коефіцієнтом лямбда. Тобто, знаходження власного вектора та власного значення полягає в пошуку таких значень V та лямбда, для яких виконується дана рівність. Спершу з даним виразом незручно працювати, оскільки ліва сторона – це множення матриці на вектор, а права – це множення вектора на скаляр. Тому ми розпочнемо з того, що перепишемо праву сторону як множення матриці на вектор, використовуючи матрицю, в якої ефект трансформації – це масштабування вектора в лямбда разів. Стовпці цієї матриці являють собою те, що відбувається з базисними векторами, і кожен базисний вектор просто множиться на лямбда. Тобто це матриця, що матиме число лямбда по діагоналі та нулі у всіх інших місцях. Зазвичай для спрощення запису виносять лямбда і записують все це як лямбда помножити на i, де i – це матриця ідентичності з одиницями по діагоналі та нулями у всіх інших місцях. Тепер, коли обидві сторони виглядають як множення матриці на вектор, ми можемо відняти праву сторону з лівої та винести вектор V за дужки. Тепер ми маємо нову матрицю A мінус лямбда помножити на I, і ми шукаємо вектор V, такий, що помноживши цю нову матрицю на вектор V, ми отримаємо нульовий вектор. А це, звісно ж, відбувається завжди, коли V сам є нульовим вектором. Але це занадто просто і не цікаво. Ми ж шукаємо ненульовий власний вектор. І якщо ви дивилися глави п'ять та шість, то ви знаєте, що єдиний варіант, коли добуток матриці на ненульовий вектор може стати нулем, це трансформація, що стискає простір до меншої розмірності, що в свою чергу відповідає нульовому визначнику матриці. Для конкретики, нехай матриця I має стовпці два один та два три. І уявіть собі віднімання змінної величини лямбда з кожного діагонального значення. Тепер уявіть, як ми підбираємо лямбда, змінюючи її значення, і коли воно змінюється, відповідно змінюється і сама матриця, і її визначник. Наша мета – знайти таке значення лямбда, при якому визначник матриці буде рівний нулю. Тобто, підлаштована трансформація стисне простір до меншої розмірності. У нашому випадку це відбудеться, коли лямбда буде рівна одиниці. Звісно, якби ми обрали іншу матрицю, то власне значення не обов'язково було б рівне одиниці, а вірне значення могло б бути при іншому значенні лямбда. Я розумію, що даю відразу багато інформації, але давайте по пунктам. Коли лямбда рівна одиниці, матриця A мінус лямбда помножена на матрицю ідентичності стискає наш простір впряму. А це означає, що є ненульовий вектор V такий, що A мінус лямбда помножити на I помножити на V – це і буде нульовий вектор. Згадайте, що для нас це важливо через те, що A помножити на V дорівнює лямбда помножити на V, що ми інтерпретуємо як те, що V – це власний вектор матриці A, що залишається в межах власної лінійної оболонки після трансформації A. В даному прикладі відповідне власне значення рівне одиниці, тобто V просто залишається на місці. Зробіть паузу, якщо це необхідно, і подумайте, щоб дані роздуми залишились у вас в голові. Це саме те, про що я говорив на початку. Якщо ви гарно не засвоїли детермінант і те, чому він має відношення до системи лінійних рівнянь з ненульовим рішенням, то те, що зараз відбувається, може виглядати як щось незрозуміле, що просто впало зі стелі. Щоб побачити весь процес в динаміці, розпочнемо спочатку з матриці, чиї стовпці рівні три, нуль та один, два. Щоб зрозуміти, чи є значення лямбда власним значенням, відніміть його з діагональних значень матриці та обчисліть визначник. Ми отримаємо деяке квадратне рівняння, що виражається через лямбда три мінус лямбда помножити на два мінус лямбда. А оскільки лямбда може бути власним значенням тільки якщо цей детермінант рівний нулю, то можна сказати, що є єдині можливі власні значення – це лямбда рівне двом та лямбда рівне трьом. Для нашого прикладу, щоб знайти власні вектори з цими власними значеннями, наприклад, лямбда рівне двом, підставте це значення в матрицю і визначте, для яких векторів ця діагонально модифікована матриця є такою ж, що перетворює їх в нуль вектори. Якщо ви це обчислите, як і будь-яку іншу систему лінійних рівнянь, то ви побачите, що рішенням будуть всі вектори по діагональній лінії, лінійна оболонка якої задається мінус один, один. Це відповідає тому факту, що початкова матриця три, нуль, один, два має ефект розтягування всіх цих векторів у два рази. Взагалі-то два де трансформація не зобов'язана мати власні вектори, наприклад, оберт на дев'яносто градусів не має ніяких власних векторів, оскільки така трансформація викручує будь-який вектор з його лінійної оболонки. Якщо ви спробуєте обчислити власне значення такого оберту, погляньте, що вийде. Матриця такої трансформації має стовпці один, нуль та мінус один, нуль. Відніміть лямбду з діагональних елементів матриці і розгляньте випадок, коли визначник рівний нулю. В даному випадку ми маємо рівняння лямбда в квадраті плюс один дорівнює нулю, єдині корені якого – це уявна одиниця i або мінус i, тобто розв'язки є лише в комплексних числах, і факт того, що дане рівняння не має розв'язків на множині дійсних чисел, означає, що в даній матриці немає власних векторів. Ще один цікавий приклад, про який варто пам'ятати, це нахил. Він залишає вектор i на місці і переміщує вектор j в один, один.
Тобто його матриця має стовпці один, нуль та один, один. Ці вектори на осі X є власними векторами з власним значенням одиниця, оскільки вони залишаються на місці, і насправді це єдині власні вектори для даної трансформації. Коли ви віднімете лямбда з діагональних значень і порахуєте визначник, то ви отримаєте один мінус лямбда в квадраті. І єдиний корінь даного виразу – це лямбда рівна одиниці. Це співпадає з тим, що ми бачимо геометрично, що всі власні вектори мають власні значення одиниця. До речі, також можна мати лише одне власне значення і не тільки одну лінію, повну власних векторів. Простий приклад – це матриця, що масштабує все в два рази. Єдине власне значення тут буде рівне двом, але будь-який вектор на площині буде власним вектором з цим власним значенням. І тут також гарне місце, щоб зробити паузу та подумати, перш ніж я перейду до наступної теми. А завершити це відео я хочу розповіддю про ідею власного базису, що серйозно базується на ідеях із попереднього відео. Подивіться, що відбувається, якщо наші базисні вектори будуть власними векторами. Наприклад, нехай вектор i масштабується з коефіцієнтом мінус один, а вектор j з коефіцієнтом два. Записавши їх нові координати за допомогою стовпців матриці, погляньте, що ці скалярні множники мінус один та два, які є власними значеннями векторів i та j, розташовані по діагоналі нашої матриці, а всі інші записи рівні нулю. Щоразу, коли у матриці нулі всюди, окрім діагоналі, вона цілком справедливо називається діагональною матрицею. І ми інтерпретуємо це так, що всі базисні вектори є власними векторами, а діагональні записи в цій матриці – це власні значення відповідних власних векторів. З діагональними матрицями набагато зручніше працювати з багатьох причин. Одна з головних полягає в тому, що так набагато простіше обчислити результат, якщо ви множите матрицю саму на себе багато разів, оскільки все, що така матриця робить, це масштабує кожен базисний вектор з деяким власним значенням в якості множника. Застосування даної матриці багато разів підряд, наприклад сто, просто означає множення кожного базисного вектора на власне значення, піднесені до сотого степеня. Для контрасту, спробуйте уявити, як обчислити соту степінь недіагональної матриці. Просто уявіть собі, який це кошмар. Звісно, вам дуже рідко так пощастить, що ваші базисні вектори будуть також і вашими власними векторами. Але якщо ваша трансформація має багато власних векторів, як та на початку відео, достатню кількість для того, щоб обрати набір векторів, лінійна оболонка якого – це весь простір, Тоді ви можете змінити вашу систему координат таким чином, що ці власні вектори будуть вашими базисними векторами. І я вже говорив про зміну базису в останньому відео, але я швиденько нагадаю, як виразити трансформацію, що на даний момент записана в вашій системі координат в іншій координатній системі. Візьміть координати векторів, які ви хочете використати в якості нового базису. В даному випадку два власних вектора, після чого зробіть ці координати стовпцями матриці, яка ще відома як матриця зміни базису. Коли ви перемножите матрицю зміни базису на початкову матрицю трансформації справа, і результат цього множення ще помножити на обернену матрицю до матриці зміни базису також справа, то результатом буде матриця, що визначає ту ж трансформацію, але з точки зору системи координат з новим базисом. Чому ми це робимо саме з власними векторами? Так це через те, що новоутворена матриця гарантовано буде діагональною з відповідними власними значеннями по діагоналі. Це буде саме так через те, що дана матриця являє собою роботу в координатній системі, де єдине, що відбувається з базисними векторами, це їх масштабування в даній трансформації. Набір базисних векторів, коли вони також є ще й власними векторами, називається знову ж таки дуже логічно власним базисом. Наприклад, якщо вам необхідно обчислити соту степінь матриці, то набагато простіше перейти у власний базис, обчислити соту степінь в даній системі та зробити потім конвертацію отриманого результату назад в нашу початкову систему координат. Це не можна виконати з усіма трансформаціями. Наприклад, нахил не має достатньої кількості власних векторів, щоб через них можна було задати лінійну оболонку всього простору. Але якщо ви можете знайти власний базис, то це робить операції з матрицями дійсно зручними. Для тих з вас, хто хоче розв'язати цікаву задачку, щоб побачити, як це все виглядає в дії, а як може бути використано, щоб отримати несподіваний результат, ось текст задачі на екрані. Тут варто трішки попрацювати, але я думаю, вам сподобається. Наступне і останнє відео серії буде про абстрактні векторні простори. Побачимось!